Е, Займаємося ремонтом автомобільної техніки е, Збройних сил України. Е, В основному це техніка ві- вітчизняного виробництва або радянська техніка. Е, Також є е, зразки е, іноземної техніки. З радянської техніки це Урали, е, е, ГАЗ шістдесят шість, ГАЗ п'ятдесят три. Е, З іноземної це от у нас є на ремонті “Iveco”, броньовик італійський. Хлопці також вміють ремонтувати хамери. Е, Пройшли навчання спеціальне. Всі будь-які види е, легкових, легкових автомобілів і, і пікапів. Ми займаємося тими ремонтами, які е, дозволяє робити наша матеріальна база. Тобто в полі, звичайно, що зробити якийсь е, капремонт двигуна — це складно. Але тим не менше, двигуни знімаються, е, дефектуються, і при необхідності ми відправляємо просто е, на спеціалізовані С Т О, де вже більш е, детально е, проводять ремонт. А тут в основному ми займаємося ремонтом е, ходової частини і с- і систем автомобіля. Перелік робіт великий, тобто хлопці навчені, хлопці з досвідом е, свою справу знають. Це техніка з проблемами е, через жорстку експлуатацію в основному. Тобто е, ходова частина дуже страждає, але є зразки, які е, страждають через е, е, бойові, ум- е, ведення бойових дій. Е, Так як е, ми знаходимося на Курському напрямку, і е, техніка підривається на мінах, е, пот- потрапляє до нас з осколками, пошкодженнями, часто її просто привозять на е, тралах, тобто вона вже на- своїм ходом їхати не може, і тут ми проводимо її відновлення. Без техніки виграти війну буде дуже тяжко, тому тех-, на передовій хлопцям потрібна е, справна, е, надійна техніка. Ну, а- адже вся техніка, яку ми ремонтуємо, е, виконує бойові задачі на лінії зіткнення. Це і перевоз о, особового складу, і е, перевоз е, боєприпасів, і це паливозаправники, і машини евакуації, е, і просто броньовані машини, на яких хлопці виконують завдання.